Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Сьогодні поговоримо про термостійкі шнури, які використовуються в пічній сфері і в загальному в промисловій. Існує дуже велика лінійка різних шнурів, що використовуються. Це може бути і азбестові, які використовуються виключно в промисловості, і зараз вони забороняються. Існують керамічні шнури, вони такі білі, жорсткі, високотемпературні. Вони також використовуються виключно в промисловій зазвичай сфері. Існують скловолоконні, або ж скловолокно, як в даному випадку, пропітане графітом. А також існують базальтові шнури. Що собою являють скловолоконні? Скловолокно — це йде дуже гарне плетіння, що надає йому високої міцності, а також графіт надає додаткової температуростійкості, різноманітності. Вони бувають дуже широкої різноманітності. Базальти вони по діаметру різняться, скловолокнисті як по діаметру, так і по фактурі. Ну, по фактурі всього два види. Існує або круглий, тобто діаметром вимірюється, або вони плоскі. Вони там шириною і товщиною вимірюються, а також плоскі вони зазвичай вже мають клеєву частину, як скотч самоклейка. Базальтовий шнур має не таке широке застосування за рахунок своєї складової, тому що це просто вата, яка обтягнута більш жорстким базальтовим волокном. Тобто воно легко рветься, тобто воно використовується на печах на нерухомих з'єднаннях, там, де він буде лежати стаціонарно і просто виконувати функцію як герметизація самої конструкції. Скловолоконний шнур має більш широке застосування, тому що за рахунок своєї жорсткості він використовується як герметизація дверок, створки дверок на пічній фурнітурі. Також дуже часто використовується в димоходах як перехідник на розширення між металом та керамікою, тому що він ще й дуже довго може сприймати кислотність і, по суті, температуру, яку видає сам дим при проходженні по димоходу. Якщо вам потрібно просто герметизувати з'єднання між металом і цеглою, там, де воно не буде рухатись, то можна використовувати більш економічно вигідний в ціновій політиці базальтовий шнур. Якщо ж потрібно там, де воно рухається, або ви можете собі дозволити на ті самі цілі, що й базальтовий скловолоконний шнур, то краще його використовувати. Все ж таки він довговічніший. Дякую.